А, Левченко, ну, этот, Михальчук.
Те, що ви приїхали, привезли виставки, дали інтерв'ю для того, щоб ще раз показати, що професійно-технічна освіта – це система, яка глибоко інтегрована в економіку, яка розвивається, яка інноваційно е, створює підходи до розвитку нашого персоналу виробничої України.
Люди не попереджали, не уважали. Кучинського нема. Вона до, до нього завжди ходить, а він не прийшов.
І я думаю, що ця система буде і далі розвиватися. Ми маємо великі надії на Міністерство освіти і науки, що ця профтехо... що наша профтехосвіта збережеться і набуде нового якісного розвитку. Сьогодні на нашу конференцію завітали е, гості наші, е, представники професійно-технічних навчальних закладів, урядових структур, з Міністерства освіти і науки, з нашого е, Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, з Національної академії педагогічних наук України і з різних департаментів освіти і науки областей, а також з різних департаментів різних міністерств і відомств. Сьогодні на нашій конференції присутні роботодавці, наші соціальні партнери. На конференцію прибуло понад сто чоловік, це не враховуючи наших працівників. Дозвольте вважати, що конференцію будемо розпочинати.
Да.